Коротше, обстановка. Отам синє. три з половиною міліметри. Виглядаємо сонце. Сушим. Сушим, виглядаємо сонце. Непонятно. Що має бути? Рівненько по автопілоту. Змолочено. Красиво. Ждем. Кукурузка. Виглядаємо погоду. Сушим. І ми дождались погоди, і ми вже намолотили ще одну машину і їдемо додому. І там знов захмарилось. друге липня ми молотимо пшеницю. Це якийсь жах. Воно сусідська ще зелена. Влага п'ятнадцять. А свою молотили дванадцять. Соняшник наш, цей, що дроном був кроплений. Один якийсь падличний цвісти почав. Ну, якось виглядає. Як виглядає, так виглядає. Колії від оприскувача видно того, що кропив раундап. Якось так. Там захмарилося. Отака хмарка суне. Пів восьмого вечора. Кукурузка сусіда. Там соняшник сусідський, а потім ще одного сусіда. Вже починає цвісти. Ну такий він печально виглядає, що просто. Дуже печально виглядає. Там частина сіяна до дощів, до холодів, частина після. Той, що до, ну прям зовсім він блідний. Оця нижня частина, що блідніша і поперечки, що починає цвісти. Оце до дощу. А то після. Ну, коротше, погода своє робить. Соняшничок після дощу сіяний, після мо. Ми сіяли по пілоту, з суперстартом, все як положено. Трошки були питання з буранами. Ну, нічого, виглядає він зараз солідно. Ячмінь звичайний. Останній проход. А, красиво та як. О! З патиками не догоню багато. Урожай не особо. Ну,